Вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову, ну, я не знаю, можна назвати це чутками чи ні. Кажуть, що, мені здається, це Китай. Тобто проштовхується мирний план, щоб Росія вивела свої війська саме на тимчасово окупованих територіях, тобто, я не знаю, як це пояснюється і Донбас все, чи тільки те, що в 24 лютого минулого року захопили. Ось тут я вам не скажу, але та, як кажуть, тимчасово захоплених територій. Тобто Росія відходить, Захід перестає постачати зброю Україні і взагалі допомагати. І так, чи буде це, тому що я так розумію, на 24 лютого будуть це обговорювати. Китай хоче це запропонувати. Угу. І так, але ми всі знаємо, що якщо Китай зараз... Ага, це вже інше питання. І так, зараз дивимося. План мирного угоду. Мирний план. І так. Ні, не прийме світ це. Не прийме це світ. Не прийме, мої дорогенькі, не зможуть вони це протиснути абсолютно. Ні. Ні, світ на це не піде. Хто би там не був, чи це Путін, чи це, як би це сказати, чи це Китай, хто би це не був, хто це проштовхує, це не буде. Ніяк вони це не проштовхають. По-перше, це наразі дуже важка зараз. Це вже занадто Росія далеко зайшла. Ось, і світ вже не погодиться. Світ уже на кінець-то світ зрозумів, що з Росією нема чого мати справи, довіряти Росії все рівно не можна, і Китай тим більше нема чого вірити ні Китаю і не Росії. Не бачу я цього абсолютно. Закрита ситуація, навіть обговорюватися можуть. Пропонувати можуть, ось ця карта говорить, можуть протискати, ось давити Китай, Росія, хто би там не був. Ось. Але не прийметься. Ця ситуація не прийметься. Ніхто на це не піде. Все, мої дорогенькі, можете не переживати, це не пройде. Ось так. Люблю, цілую, обнімаю. Разом до перемоги, моя любі. На все добре.